Слава Україні! Ми, звісно, не ГУР, але теж нагадаємо, що нам всім зараз необхідно зберігати інформаційну тишу і не заважати військовим тихо виконувати свою роботу. Щоразу, як вам хочеться поділитися якоюсь новиною, щоразу, як підкрадаються сумніви, щоразу, як у вас стається щось дуже хороше або дуже сумне, донатьте.
Шановний ООН, а чим ти взагалі займаєшся? Ну, наша організація займається забезпеченням безпеки у світі. І що корисного ви зробили? Ну, написали пост про День російської мови. А, День російської мови, свято. У мене подарунок для тебе. Диви. Ай, це що таке було? Це роздупляючий чапалах. Соберись, блядь.
Українські гравці тепер зможуть зануритися у світ Cyberpunk нашою рідною мовою. Українську текстову локалізацію додадуть до гри Cyberpunk 2077. Вона вийде 26 вересня разом із доповненням «Ілюзія свободи». Про це заявляють на сайті компанії. «Ілюзія свободи» – це доповнення до Cyberpunk 2077 у стилі шпигунського трилера. У ньому представлена нова сюжетна лінія з багатьма персонажами, зокрема з таємним агентом Соломоном Рідом у виконанні Ідріса Ельби, а також нові побічні завдання. Постапокаліпсис по-галицьки. Українська студія «Хологріф» з міста Львів презентувала дебютний трейлер колоритної гри «Сенд». Події розвиваються в альтернативній історії 1910-х років на планеті Софія, яка гине. Після того, як на планеті Софія сталася екологічна катастрофа, кайзер Австро-Угорщини вмовив мешканців Галичини вирушити туди для облаштування нових поселень.
5 хвилин до прибуття.
Йо, чую, чую.
Завітайте в Лазуровий порт. У нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно! Замовлю собі багацько м'яса та пива. А ви що, хлопці?
Ну, раз майліпші, то побалуй себе шампанським і морським оленем. А ти що, Петро?
А я, як завжди, маленько баноша хочу.
Айой, то ж ресторан, а не корчма!
Може ресторан бути майліпшим, якщо баноша немає? Що ти, курва, шкіришся?
А тим часом в Ірані створюють відеогру, де Іран разом з Росією воює проти НАТО та пробирається на американські біолабораторії в Україні, які роблять з українців зомбі та кидають їх штурмувати російських військових. Але тут є один нюанс, який вони не врахували. Зомбі не їдять лайно. Ще одна треш-новина пов'язана з відеоіграми. Країна Крінж вирішила відсвяткувати День Росії під пісні Баскова у Майнкрафт. І це все офіційно.
Все приглашенные артисты специально записывали для данного мероприятия.
Приветствие, да.
Ну, конечно, какое-то приветствие.
И
То есть это не просто типа взятые
в конце вообще самая пушечка
Всем привет!
песни и это, то есть.
это шаман.
Рад вас всех видеть. С праздником, с Днем России! С радостью исполняю для вас свою песню.
Скин, конечно, у него
Пускай она вам принесет хорошее настроение, незабываемые эмоции.
с супер белоснежной большой улыбкой.
С уважением и любовью, ваш Николай Басков.
Там відбувся парад літаків, ну хоч десь. А також не обійшлося без святкового салюту. Вони навіть онлайн умудрились порушити Женевську конвенцію і катують людей своїм ідіотизмом. Авторка популярних книг «Їсти, молитися, кохати» та «Місто дівчат» Елізабет Гілберт скасувала публікацію книги, події якої розгортаються в Сибіру через солідарність з українцями. Літераторка стверджує, що до неї звернулися читачі з України, яких обурило бажання Елізабет видати книгу про росіян під час повномасштабної війни проти України. Тому авторка вирішила скасувати вихід своєї нової книги, яка, за її словами, може завдати додаткового болю її читачам з України. Книга The Snow Forest «Сніговий ліс» мала надійти у продаж в Америці в лютому наступного року. Україна та Молдова побудують прикордонний міст через Дністер завдовжки 1400 метрів. Новий міст зведуть на українсько-молдовському кордоні в районі населених пунктів Ямпіль, Україна, та Косеуць, Молдова. Планується, що міст стане основною ланкою транспортного коридору між Києвом та Кишиневом. Завдяки мосту українські експортери отримають найкоротший шлях із центру України до країн Центральної та Південно-Східної Європи в обхід окупованого росіянами Придністров'я. На болотах, звісно, намагаються робити вигляд, що все, як завжди, йде по плану. Все настільки добре, що російським пільговикам аж підвищують грошову допомогу на 3%. Сума настільки мізерна, що ведучі новин дуже сильно старалися стримати сміх, проте все ж не вийшло.
1 февраля выросли размеры пособий федеральным льготникам. Ежемесячная денежная выплата проиндексирована на 3%. Индексации подвергся и входящий в состав выплаты набор социальных услуг. С 1 февраля его стоимость составит чуть больше 1500 рублей ежемесячно, из которых почти 900 льготник может потратить на необходимые медикаменты. 137 рублей может направить на приобретение путевки в санаторий для профилактики основных заболеваний, а оставшиеся на бесплатный проезд на международном транспорте к месту лечения и обратно. Напомню. <laughs> <laughs> Извините. Я старалась, вы слышали. Хорошо, что я не в прямом эфире. Я, честно, очень старалась не засмеяться на это. А остальные на международный проезд, вы это читали?
Новий китайський бренд Eblan скоро з'явиться на ринку недокраїни. Потрібно, щоб хтось повідомив китайському бренду, що як мінімум один їх амбасадор Eblan вже є в кожній російській сім'ї. Ось що таке символіка ОУН та УПА. В російському Омську червоно-чорний намет атакував людей. В цьому йому допоміг вітер. Медведєв все ще марить захопленням української столиці, і якщо путінській армії це не під силу, колишній президент РФ вирішив це візуалізувати за допомогою фотошопу. На таку витівку путініста вже відреагував секретар РНБО Олексій Данілов. Він закликав передати екс-президенту Росії гамівну сорочку. Таким був тиждень, що минув. Традиційно пишіть в коментарях, яка новина сподобалась, шокувала вас найбільше. А також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал та ставити нам вподобаєчки. До нових зустрічей, па-па!
Він щось кричав: "Крим наш", я підплила і просто з'їла його. Але, знаєте, такого гівна я ще не куштувала ніколи в житті. Ну, а останні його слова були: "Своїх не бросаємо". Я його з'їла після цих слів, і його друзі дуже швидко втікли. Така от історія.